Казка Пасочка. Великоднього тижня забіліли всі хати, ніби вбрались у білі сорочки. Лишень одна маленька хатка край села стояла, як сиротина, без білої одежини. У тій хатці жила бідна вдовиця. Попала вона в тяжку слабість і більше жодної помочі не мала, окрім семилітнього сина. Семенко був дуже добрий синочок, і слухняний, і тихий, і роботящий. Друзі любили його як рідного брата, а отець духовний і вчитель як рідного сина. Він, бувало, як дівчина, і ложки помиє, і хмизу назбирає, і корову догляне. Одним словом, усе, на що тільки його слабких сил стало. А упоравшись із роботою, не відступить від мами. Вона, бідна, лежить на ліжку, а він бере книжечку та стане читати так гарно і складно, що аж мама радіє. Так він і тепер читав і втомився. Наостанку сказав: «Мамо, мамо, післязавтра вже Великдень, а ми яке свято будемо мати?» Мама глянула на нього, і рясні сльози покотилися по її обличчю, бо жаль стало доброї дитини. А потім сказала: «Синочку, якби лише Бог дав мені одужати, якось воно буде». Семенко хотів щось сказати, але хтось пробіг попід вікна. Він вийшов з хати і побачив свого шкільного товариша Василька, що прибіг його відвідати. Поговоривши між собою, хлопці увійшли до хати. Василько побачив, що в їхній хаті сумно. Не побілено, пасочок не напечено і нічого не приготовлено на Великдень. Вийшли хлопці знову на двір, а Василько питає: «Чому у вас нічого не зварено, не спечено?» «А хто, – каже Семенко, – варити буде, коли мама хвора?»
Засмутився Семенко, та й Василькові стало жаль його. Прийшов Василько додому, а мама його тоді якраз виймала з печі великодні паски. Василько глянув на паски та й каже: «Мамо, а ви мені спекли пасочку?» «А як же, дитино, спекла? Та ти знаєш, що я всім домашнім по пасочці печу. Ось твоя пасочка». А яка вона гарна! Мамо, я собі зараз її візьму. Та куди ти її візьмеш? Я всі до комори занесу, та й твою теж. Ні, мамусю, дозвольте, я її сам сховаю, коли вона моя. Візьми, лишень дивись, не їж, бо то не годиться. Ні, мамуню, я не буду їсти. Взяв Василько свою пасочку, вибіг на двір, дав її Семенкові. Дарую тобі цю пасочку, щоб і ви мали свято. Семенко прибіг радісний до хати і каже: «Не журіться, мамуню, будемо і ми мати свято. Подивіться, яку пасочку мені Василько подарував». Мати зітхнула, подивилася на святі образи і сказала: «Бачиш, сину, що Бог нікого в біді не залишає, хто лише у нього милість має». До Василькової мами прийшла сусідка і спитала, як їй паски вдалися. Господиня повела її до комори, показала все печиво й додала, що найкраща паска Василькова. «Васильку, – сказала вона, – ану покажи свою пасочку». Василько почервонів, як буряк. Стоїть і словечка не промовить. А потім розповів, що заніс її Семенкові, бо вони бідні. «Ви, мамо, не гнівайтесь на мене, – закінчив Василько, – що я йому свою пасочку подарував. Мама поцілувала свою дитину, нав'язала цілу скатертину пасок, солонини, ковбас та писанок і послала Васильком бідній удовиці.